Які ще цікаві висновки у мене є за останній час? От, до речі, я поставив собі чотири вулика. У мене така ціла епопея із заведенням бджіл видалася. І це ті речі, які мені просто гріють душу. Тут так само, тут, якщо можна, можливо, видно дерева, які я посадив, там виноград ззаду росте і так далі. Це все про те, що нашому мозку і нам потрібно бачити прикладні результати нашої роботи. Коли ти щось зробив, воно там росте, і ти дивуєшся, що от це завдяки тобі, от завдяки тобі там це дерево росте, цей виноград росте. Одно з самого більшого здивування, яке в мене було за останній час, коли я побачив, що виноград, який я посадив, чисто обрізав верхівку, просто засунув її в землю, і вона проросла. Це для мене таке було вау. Так само то все, що ми ростимо навколо себе, людей навколо себе ростимо. Можливо, і одна з речей, чому я знімаю це відео, це для того, щоб от як той виноград простити в людях якісь хороші речі, поділитися дійсно щирими душевними якимись переживаннями, правдою, яку, на жаль, мало хто розповідає, але яку потрібно почути дуже великій кількості людей. Ще висновки про різницю міста і села. Насправді місто не створено для людей. Для людей створена природа, Богом створена, чи хтось, хто не вірить в Бога, в нього якісь інакші, то я не знаю, створена еволюцією, природою. Це те місто, де ми відчуваємо себе класно, де ми реально відпочиваємо, де ми духовно більш наповнюємося, де ми дійсно можемо бути людьми. Місто нас пережовує часто і випльовує. Міста свої логіки. Так само, як у держави своя логіка кожної, яка не закладає твоє особисте щастя, для неї не є якимось пріоритетом. І, на жаль, в даний момент багато депресій, депресивних думок через те, що ми зіштовхуємося з цією реальністю, що насправді великим структурам, державі пофіг на нас. Абсолютно. Тобто для них ми ресурс, який можна використати заради своїх цілей, заради якоїсь своєї логіки. І та є там прогрес, є якісь певні плюси, однозначно, великих структур, держав, корпорацій, всередині так само люди там прогресують, стають кращими і, можливо, стають жити трохи краще. Але в самій ідеї цих структур немає твоєї особистої вигоди. Тобто твоя вигода, вона десь є там десятим цим, яке там може трохи десь обговорюватися. І тому кожному, Потрібно мати своє. На жаль, <laughs> в цьому світі дійсно своє мати практично неможливо, тому що навіть ця земля, яку ви, якби, яка в вашій власності, вам треба там дозволи на будинок, ще на щось. Тобто вона ніби ваша, але і не зовсім. Тобто ви тут ніби теж як в певній мірі орендар в державі. Але все одно це не порівняти із якоюсь там квартирою з чотирма стінами, які ви ділите із іншими людьми. Коли у вас є власна земля, де ви можете виростити власну продукцію, де ви можете реально вийти, навіть просто вийти погуляти, і вам ніхто нічого не скаже, тому що це ваша територія. Ви можете робити все, що хочете, особливо якщо у вас десь поряд немає, особливо сусідів, ви взагалі нікому не будете мішати, і вам ніхто не буде мішати. І тому таке переселення з міста в село є дуже хорошою справою для людей, які, по-перше, хочуть жити комфортно, саме духовно комфортно, де ти реально можеш вибудувати щось своє, створити щось своє руками, от не тільки якісь там папірчики або якийсь там уявний вплив, або уявну якусь повагу до тебе, а реально. Наприклад, маленьке село, де ти реально можеш вплинути на життя людей, де твої такі невеликі дії впливають дуже сильно, ти бачиш результат.